Всім привіт! В цьому відео ми обговоримо тему кармічних задач з минулих життів за вашою датою народження. Мене звати Маша Омелянчук, я експерт з методу матриці душі і мені є про що сказати. Отож, сьогодні ви дізнаєтесь, що таке карма з минулих життів і як вона впливає на вашу реальність зараз. Розберемося, який урок саме ви не пройшли за своїм роком народження. Що таке карма минулих життів? Карма – це не покарання і не вина. Це енергетичний слід ваших минулих дій, виборів, емоцій і обіцянок, які душа несе з собою в наступні втілення. Уявіть, що це як душевна пам'ять, досвід, який потрібно завершити або хоча б зменшити його вплив. Як це проявляється в цьому житті? Карма минулих життів часто проявляється через повтори, коли подібні ситуації або типи людей знову з'являються в вашому житті, допоки ви не засвоїте певний урок, допоки ви не зробите новий вибір. У стосунках душі можуть зустрічатись для того, щоб завершити стару історію. Борг, зрада, незавершена любов, прояв контролю до партнера і так далі. Якщо відчуваєте сильний магнетизм без логічної причини, майже завжди це кармічний зв'язок. Завдання не втікти, а зрозуміти, чому вас туди тягне і що потрібно змінити у собі. У фінансах. Минулі присяги по типу жити в бідності і радості, служити тільки духовному, боятися влади чи грошей, можуть блокувати потік достатку. Якщо ви постійно працюєте багато, але грошей так і не вистачає, це не про лінощі, це про договір, це те, до чого звикла ваша душа. У здоров'ї. Тіло пам'ятає травми душі. Наприклад, у когось із минулого життя була загибель через утоплення. У цьому житті може бути страх води чи проблеми з диханням, або болі в певній частині тіла, які не пояснюються медициною у місії душі. Те, чого ви найбільше боїтеся, часто є тим, у чому ви маєте проявитись. Наприклад, у минулому вас переслідували за духовність. У цьому житті ви боїтеся говорити публічно про неї. Карма тут не про покарання, а про повернення сили, яку колись втратили, у характері і звичках. А ви народжуєтесь уже з певними талантами. Це досвід душі. Про таланти за вашим місяцем народження я вже знімала відео, посилання буде в описі. І з певними шаблонами. Контроль, залежність, жертва, гордість. Це кармічні тіні, які ви прийшли трансформувати. Тепер давайте перейдемо до вашої дати народження. Яке число у вашій даті народження описує карму з минулого життя? В методі матриці душі, з яким працюю я, є цілих шість чисел, які характеризують саме кармічну задачу. Кожна з них має своє значення, і розберемо ми сьогодні одну з них. Всі інші або чекайте ви нових відео, підписуйтесь, до речі, щоб не пропускати наступні відео, або приходьте на особистий розбір в мій інстаграм, посилання є в описі.
Одне з шести чисел – це число матеріальної карми. Це число одне з найголовніших задач, яку нам потрібно пройти, аби проблеми, пов'язані з особливо грошима, здоров'ям, з вагою, будь вона зайва чи недостатня, захворюваннями, травмами і рідними вас не турбували. Найчастіші проблеми, які зустрічаються з мого досвіду розбору матриці душі, це відсутність сепарації з батьками, коли виникає взаємозалежність, або батьки залежні від вас, вашої присутності, наприклад, вони хворі, або ви не реалізувались і залежите від батьків. Борги, маленький заробіток, ви не можете забезпечувати свої базові потреби, їжу, відсутність власного житла, часті хвороби, які особливо пов'язані з ногами, туди ж входять і маленькі речі, які вас турбують, судоми в ногах і так далі. Зайва вага або недостатня, проблеми зі шкірою, до прикладу, акне. І це все є наслідок прояву енергії. Виправляючи внутрішню якість, ситуація, знову ж таки, по моєму досвіду консультування, змінюється самостійно. Але ви маєте розуміти, що за один раз пропрацювати усю проблему неможливо. Це зона вашої слабкості. І тут вже ви вирішуєте страждати від проблем чи контролювати цю особисту якість. Тож, як розрахувати свою енергію? Ваша задача скласти свій рік народження в одне число, яке не має вийти більше двадцяти двох. До прикладу, якщо ви народжені в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, ви додаєте один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять. Це буде дорівнювати двадцять вісім. Це більше, ніж двадцять два, тому ми додаємо ще раз. два плюс вісім. десять не є більшим за число двадцять два. Значить, ваше число десять. Буду говорити не усі числа, тому що навряд мене дивляться народжені в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих чи тисяча дев'ятсот сорокових. Якщо я помиляюсь, тоді обов'язково напишіть в коментарях. Я напишу вам ваше значення. Тож коротко про кожне число. Два народжені в двохтисячному. Якщо ви знаєте забагато інформації, може виникати бажання попліткувати. І це найгірше, що ви можете зробити. Через плітки ви не приймаєте, насміхаєтесь над іншими людьми. Тобто аналогічно так само ставитесь до себе, навіть якщо поки це не так вспливає. Маніпуляції над людьми. В душі ви хочете, щоб навколо вас було чисто і гарно, натурально, і в негативному прояві ви будете проявляти свою неохайність, неорганізованість. І ці маленькі деталі життя будуть впливати на вашу невпевненість в собі, недовіра до себе, відсутність зв'язку з внутрішнім голосом. Наприклад, ви домовились з собою, що щоранку будете робити зарядку, чи відкладати певну суму, не сидіти годину до сну за телефоном.
Але цього не робите. Так ви зневірюєтесь в собі. Можете навіть впадати в залежності, сумніви. Ви маєте багато конфліктів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Чого вам варто почати, це з практик на відновлення внутрішнього голосу. Хоча припиніть засуджувати дії інших, пліткувати, трійка народжені в дві тисячі першому і так далі. Ваша слабкість трійки різна для чоловіків і жінок. Жінки, у нас трійка проявляється як бажання контролю, неорганізованість, завелика зосередженість на зовнішньому вигляді. Багато трійок мають проблеми особливо зі шкірою, тому що акне – це буквально коли я не подобаюсь сама собі. Ви впадаєте в матеріальну залежність, що тягне за собою залежність від зовнішнього вигляду, грошей, їжі, нетерплячість, бажання всіх підторопити. Ви завжди впадаєте в недостатність, хоча ваша задача як імператриці – розслабитись, організувати простір навколо свої справи. Вам важливо мати свою діяльність, бажано жіночу, щоб використовувати свою якість в керуванні процесами, щоб не контролювати сім'ю і випадково не віддати туди все своє життя, навряд отримати бажаний результат. Насправді ви ідеальні організатори, і для цього важливо навчитись делегувати справи. Ви позитивному прояві ви відображення статусу. Розвивайте собі внутрішню жінку, яка впевнена в собі і добра до усіх людей, не дивлячись на їх становище. Ваше наповнення йде через порядок у справах і голові. Тому головна порада – плануйте і йдіть за цим планом. Спробуйте в майбутньому підприємництво, має сподобатись. У чоловіків. Звичайно, у вас можуть бути проблеми з мамою, гіперопіка, конфлікти з нею, її холод. В негативному прояві у вас не вистачає внутрішнього стержня, мужності, оскільки трійка – це жіночна енергія. Ви можете бути трошки відлетівшими від матеріального світу, проблема у заробітку грошей. Вам важливо розвивати в собі чоловічі енергії досягнення, налагодити зв'язок з жінками, не конфліктувати з ними, ви дійсно дуже добре розумієте жінок і маєте величезний потенціал щасливої сім'ї. Будьте відповідальними за своє життя. Четвірка народжені в дві тисячі другому. Прояв четвірки майже такий самий, як для чоловіків, так і жінок. Але у жінок трошки інший. В негативному прояві ви проявляєте контроль не туди, куди треба насправді. Ваша сила та в ньому, і задача направити його в дисципліну життя. Вам легше досягати результатів з дисципліною. Жінки, ви можете пригнічувати чоловіків, не приймати їх, руйнувати ієрархію, де чоловік заробляє більше і несе все в дім. Ви намагаєтесь нібито бодатись з ним, показувати свою значимість. У більшості так проявляється підсвідоме бажання показати своєму батькові: я варта любові, навіть якщо на роботі мені потрібно йти по головах.
І знову для всіх ви наділені природньою продуктивністю, здатністю досягати, тому фокусуйтеся краще на досягнення цілі заради себе, а не заради визнання. Знайдіть те, що можете контролювати, не наносячи шкоди близьким. Зверніть увагу на свою якість зв'язків. Будуйте їх без зверхності і з користю для досягнень цілей. Будьте щирими. Якщо ви чоловік, скоріш вас обожнюють за надійність. Жінки почуваються з вами спокійніше. Тому важливо не віддавати енергію в контроль і виправлення вашої жінки. Краще подумайте, як ви можете досягти своєї цілі. П'ятірки народжені в дві тисячі третьому, дев'яносто четвертому, вісімдесят п'ятому, сімдесят шостому і шістдесят сьомому. Тут є два прояви. Звісно, можуть перетікати один до одного, але для точного аналізу краще аналізувати усю дату народження. Перший прояв, коли п'ятірка накопичує знання. Постійно вчиться, отримує інформацію, але не передає далі. Їй може здаватися, що знань накопичено ще недостатньо. Так званий синдром самозванця – знецінення вже наявних знань. Вам дуже важливо не тільки отримувати, а й обов'язково ділитися знаннями. Якщо цього не відбувається, це явний мінус. Другий прояв. Коли ви навпаки вважаєте, що ви знаєте все краще за всіх, і починаєте повчати оточуючих, і не приймати нічию точку зору, крім своєї. Починаєте з усіма сперечатися, доводити свою правоту. Можете чіплятися за застарілий досвід і не приймати те, що все старе колись стає неактуальним і це потрібно відпустити. Не хочете вчитись і розвиватись. Погані стосунки з родом – ще один мінусовий прояв. Якщо є якісь образи, трудності у спілкуванні, їх обов'язково потрібно вирішувати. Ваша задача бути відкритими до досвіду, прислухатись до людей, діліться своїми знаннями з тими, хто потребує цього, тоді, коли вони питають про пораду. Якщо ви навчаєтесь, застосовуйте знання на собі. шість. Народжені ви дві тисячі четвертому, дев'яносто п'ятому, вісімдесят шостому, сімдесят сьомому і шістдесят восьмому. Ваша слабкість у вашому ж его. Ви часто помилково сприймаєте усе на свій рахунок і через це впадаєте в ілюзію. З цього виходять такі чорти, як вразливість до думки інших, що може стопорити нові дії і проявлення себе в світ, образи, намагайтесь догодити усім, щоб отримати визнання. Що важливо, ваше визнання і опора вже є всередині вас. І насправді, коли до вас ставляться зневажливо, люди лише відчувають вашу невпевненість. Ваша опора в собі має бути постійною і незалежною від обставин навколо. Якщо від вас відвертаються, це не значить, що вони неправильні чи ви не ідеальні. Ще я мало від кого чула, але шістіркам важливо обирати чіткий напрям, який не залежить від визнання. Вас полюблять там, де ви справжні. І якщо ви хочете досягти успіху в певній сфері життя, вам необхідно підтримуватись такої мантри. Якщо я не знаю, як мені вчинити, я навчусь і дізнаюсь про це. Так як ви часто впадаєте в ілюзії і накручуєте себе. Вам важливо вмикати усвідомленість. Не намагайтесь показати свою вартість кількістю роботи, яку робите, чи проблемами, які маєте. Ваша сила в вашій дружності, в любові до світу, людей і себе. сім.
Народжені дві тисячі п'ятому, дев'яносто шостому, вісімдесят сьомому, сімдесят восьмому, шістдесят дев'ятому. У мінусі є два прояви цієї енергії. Вони можуть проявлятися як окремо, так і одразу обидва. Сьома енергія – це дуже швидкий енергопотенціал. І проблема в тому, що вони не вміють направляти його в правильне русло для себе. Перший стан. Коли сімка йде в лінощі, небажання піклуватись про своє тіло. Лінь може бути настільки сильною і все поглинаючою, що може здаватися, що сил навіть немає на те, щоб підвестися з ліжка і налити собі чай. Відчуття, що вся життєва енергія вийшла з вас. Хочеться просто лежати і нічого не робити. Якщо ви потрапили в цей стан, важливо почати рухатись, і енергія дуже швидко активується. Ви відчуєте прилив сил. В цьому стані людина не має планів. Пливе по течії, як буде, так буде. Другий стан – агресія, контроль та тиск на оточуючих. Людина починає діяти за принципом «бачу мету, не бачу перешкод». При цьому під час досягнення мети не відчуває задоволення від результату. Постійно відчуває агресію, роздратування, ворожість до оточуючих, відсутність реалізації, руху, невміння довго концентруватися на одній справі. Обов'язково читайте і вивчайте все про дисципліну, есенціалізм, звички. В моєму телеграм-каналі ви можете завантажити книгу «Атомні звички». Вона ідеально підійде вам. Ваша сила в великій кількості енергії, і важливо обрати, куди її направити. Так і проявляється з іншими людьми. Навчіться використовувати свої знання в своє життя. вісім. Народжені дві тисячі шостому, дев'яносто сьомому, вісімдесят восьмому, сімдесят дев'ятому. Вісімка символізує знак нескінченності. І це не просто так. Якщо людина з восьмою енергією не усвідомлює, не приймає якихось уроків, в неї можуть повторюватись ті самі ситуації і уроки до нескінченності. Коли відбувається якась ситуація, людина починає ставити запитання. Чому це зі мною так відбувається, чому саме мені так не щастить? За що мені це? Замість того, щоб поставити собі запитання, для чого мені це? Зробити висновок із ситуації і йти далі. Допоки висновків не зроблено і уроків не пройдено, ситуації будуть повторюватись знову і знову. Також в мінусі ділять людей на добрих і поганих, засуджують і зневажають тих, хто не відповідає їхньому розумінню хорошої людини, гоняться за справедливістю і не приймають світ таким, який він є. В позитивному прояві ви тримаєте баланс в своєму житті, відкриті для людей, товариські, завжди готові допомогти найкращі друзі, дуже вірні партнери. І що найголовніше, засвоюєте пройдений досвід і ділитесь з ним. дев'ять. Народжені в дві тисячі сьомому, дев'яносто восьмому, вісімдесят дев'ятому. Ви вважаєте, що ваша мудрість і знання нікому не потрібні, не потрібно оточуючим, що це і так всім відомо і очевидно. І перестаєте ділитися знаннями з іншими. Не цінуєте себе, свою діяльність, постійно сумніваєтесь у всьому. А чи дійсно мені це подобається? Невпевненість в собі, в своїх діях, навіть якщо це геніальна річ, яка змінить світ. Ви можете через критику так з нею ніколи і не поділитись. Чрезмірне надумування, страхи. Буквально стаєте заложниками своїх думок і переживань. Ваша задача – це набувати віру в себе і піти від критики, абсолютно повірити у всі свої дії.
Насправді ви дуже глибока людина, яка важлива цьому світові саме своїм геніальним мисленням. І з цим важливо ділитись. Тому проявляйтесь в світ, це ваша задача. десять. Народжені ви тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Якщо ви починаєте самі вигадувати собі перешкоди і плисти проти потоку, не вірити, що все в цьому житті може проходити легко і просто, ви перекриваєте свій потік удачі. І все, що ви раніше могли отримати легко і без особливих зусиль, тепер важко. Ви дуже пасивні, саботуєте розвиватися духовно і довіряти Всесвіту. Все ускладнюєте та вигадуєте собі безліч рамок і обмежень. Перенавантажуєте себе, переконання не може все бути просто так. Проблема також в тому, що ви не слухаєте свою душу. Наприклад, ви самі хочете жити вільно і займатися тим, що подобається, а батьки і знайомі виштовхують вас на ненависну роботу і кажуть, що потрібно так, бо легко і просто не буває. Якщо ви в це вірите і починаєте обирати не те, що вам хочеться, а те, що вам нав'язали, ви перекриваєте свій потік удачі. І життя може перетворитись на сповнене труднощів і перешкод. Також до мінусових проявів можна віднести лінь, нелюбов до себе і небажання піклуватись про своє тіло. Якщо є якась неприємна ситуація, сприймайте її з легкістю. Проходьте цей період із гідністю і продовжуйте отримувати подарунки від життя. Якщо ви почнете страждати, здаватися, метушитися, тоді все піде коту під хвіст. сімнадцять. Народжені тисяча дев'ятсот сімдесятого, шістдесят першого. Ви людина, яка мріє про славу, визнання, але творчо не реалізована. Часто такі люди або ніяк не можуть розкрити свої таланти, або не можуть поєднати творчість і матеріальну складову життя. Ви відчуваєте, що ви виняткові, не такі, як всі, і тому вам тяжко. Ніби що ніхто не мав таких проблем, як у вас. Тому ви залишаєтесь в цій несамостійності, апатії, слабохарактерності. Ще один негативний відтінок сімнадцятки – це зіркова хвороба. Людина забуває, що талантами і здібностями нагородив її Бог, а вона лише провідник цих енергій. Важливо знайти те, що вам подобається, і показати це на великих масах людей, отримувати оплески визнання. Якщо ви щось зробите з любов'ю, це точно буде помічено і оцінено. Ні в якому випадку не зневажайте знання інших людей і будьте відкритими. І якщо хочете щось змінити і розумієте, що нічого не виходить, пробуйте усе і знімайте свою гординю. вісімнадцять. Народжені тисяча дев'ятсот вісімдесятого, сімдесят першого і шістдесят другого. вісімнадцята енергія непроста, це енергія ілюзій. Тому ви можете проживати своє життя в ілюзіях в усіх сферах. Можете йти в борги і залазити в кредитні картки, думаючи, що от-от розрахуєтеся з усім. Можете заплющувати очі на явні проблеми в стосунках, створювати ілюзію гармонійної сім'ї і так далі. При тому, що ви самі абсолютно переконані в цій ілюзії.
Тож створюйте її насамперед для себе. Закривайте собі очі на проблеми. Перебувайте в рожевих окулярах, ілюзія в своєму житті. Вам важливо протягом дня дивитись на свої дії ніби збоку і оцінювати так. Або попросіть у інших пораду, якщо вже сильно сумніваєтесь. Але лише у тих, хто вже досяг того, чого ви хочете. Не бійтесь, страх – це лише саботаж до дій. Нічого більшого. дев'ятнадцять. Народжені ви тисяча дев'ятсот дев'яностому, вісімдесят першому, сімдесят другому, шістдесят третьому. Ви часто стаєте агресивними, впадаєте в стан застою або фокусу на чомусь одному. А оскільки це енергія сонця, завжди має бути рух. Інакше це сонце спалюватиме те, куди воно спрямоване. У такому разі мають наставати два стани. І у двох в негативному прояві економність. Перший прояв – коли ви ставите претензії до себе, у будь-яких невдачах звинувачуєте себе. Почуття провини виникає майже з кожного приводу, але врешті-решт, коли ви досягаєте того, що хотіли, все одно не отримуєте задоволення. Усе, що потрібно зробити в цій ситуації, це розвиватися духовно і знайти справу, від якої дійсно будете отримувати задоволення. Другий прояв – агресія щодо оточуючих, владність, гординя, вразливість, вважають, що вони найкращі, не хочуть ділитись своєю енергією з іншими, починають нав'язувати силою свою думку, виникає нав'язливе бажання бути постійно в центрі уваги, керувати іншими. Насправді сила дев'ятнадцятки – це їхня щирість і люди навколо, тобто їх навичка встановлювати контакт з усіма. Вам важливо практикувати розкриття серця і вирішувати більшість проблем допомагають вам саме люди. Тому не бійтесь ділитись своєю любов'ю і добротою просто так, і вона обов'язково повернеться. двадцять. Народжені ви тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, вісімдесят другому, сімдесят третьому, шістдесят четвертому. Ваша проблема у категоричності. Ви дуже зациклені на сім'ї та близьких. Часто виникає страх їхньої смерті. Маєте родові конфлікти, засудження і неприйняття батьків. Ви не можете їх відпустити і жити своїм життям. Невміння прощати, неповага до старших, суди з родичами і дуже сильні образи. Ваша задача навпаки отримувати енергію з роду, тому що вона, які б у вас батьки не були, ваша головна підтримка. Якщо вже ситуація зовсім погана, спробуйте відновлювати зв'язок зі своїми близькими через медитацію. Полюбіть їх, розвивайтесь духовно і цінуйте якості, які вже мають оточуючі вас люди. двадцять один народжені в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, вісімдесят третьому, сімдесят четвертому, шістдесят п'ятому. А ваш мінус – це бажання заволодіти усім і одразу. Вам завжди мало і треба більше. Ви критикуєте усе, що тільки заперечує вашому погляду, чим ви і обмежуєте себе. Якщо ви не отримали бажане миттєво, то можете опустити руки, перегоріти ідеєю. Вам треба навчитися їсти великого слона по шматочках, насолоджуватися дорогою до мети, а не зациклюватися на результаті. Якщо в позитивному прояві, це енергія розширення.
То в негативному прояві вона навпаки проявляється як бажання стиснутися, сховатися, звузити себе до однієї людини, одного образу, до одного маленького проєкту чи рутинної роботи. Ніколи не ставте собі обмеження, бо життя може в будь-який момент забрати це. Тому дізнавайтесь нове про цей світ і цікавтесь життям, можливостями, які є, не бійтесь виходити у масштаб. двадцять два. Народжені ви тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, вісімдесят четвертому, сімдесят п'ятому, шістдесят шостому. Ваша слабкість у невідповідальності. Так, можливо, ви завжди прагнули свободи, і це ваша сильна сторона, але усвідомленість – це те, що варто розвивати, бо в інакшому випадку, уникаючи серйозності життя, ви уникаєте серйозних результатів. Зазвичай бажання свободи приходить через заборони в дитинстві, і зараз ви намагаєтесь насолодитись цим життям наповну. Але важливо зрозуміти, що є обов'язки, це не так страшно, заводити сім'ю чи дисципліновано розвиватись – це не так тяжко. Ваше прагнення до свободи може допомогти вам розвинути вашу усвідомленість. Якщо ви хочете фінансової свободи, вам не підійде рутинна робота. Але, наприклад, для початку це те, що принесе свободу потім. Побачите можливості там, де їх не бачать інші, і використовуйте їх. Пам'ятайте, що та сама регулярність дій, ріст – це свобода і незалежність. Обов'язково не забувайте надсилати це відео своїм близьким, якщо ви їх любите і хочете, щоб їхнє життя стало легшим і кращим. Я вже знімала відео на тему талант з минулого життя за місяцем народження. Тому, якщо вам сподобалось це відео, впевнена, що зацікавить і минуле. В своєму телеграм-каналі я публікую, що нові відео вже є в загальному доступі, прогнози тижня, місяця. Посилання на нього і інші мої соцмережі буде в описі. Не губіть!